Добрий день.
Добрий день.
Це вулиця Професійна?
Ні, це Можайська.
А ви знаєте, що її перейменували?
Ні, не знала.
Цікаво, а жителі міста знають, як перейменували вулиці Переяслава? Ходімо, дізнаємось.
З приводу Пугачової не знаю, хоча сам на ній мешкаю.
А, ну вона зараз називається Волонтерська.
Волонтерська? Ви знаєте, дуже приємно. Мені завжди було цікаво, в честь кого моя вулиця названа Пугачова. А в дитинстві мені сказали, що про Аллу Борисівну, але виявляється, це не так. А зараз, якщо волонтерська, то я тільки за, підтримую це.
Так. А як називається зараз Можайська?
Теж не знаю, на превеликий жаль.
Угу.
Але якби перейменували, то я був би не проти.
Читали Можайська.
Я ще Можайська живу.
Святого Єфрема ж у вас. Чи ні?
А не Можайська?
Ні.
Так, хорошо. Проспект Червоноармійців. Як зараз називається?
Грушевського.
Ні.
Ні?
Покровська.
Покровська. О.
Степана Разіна.
Ой, ні.
вулиця. Може, знаєте, її перейменували в честь лікаря, який помер на війні, Остапа Левчука. Не знаєте?
Ну, я читала в Фейсбуці, але ж не запам'ятала.
І Лагерна, як зараз називається?
Ой, я й не знаю.
Хорошо.
А нашу лагерну перейменувати? Лагерна — це там дитячий лагерь був.
Пугачова? А де вона?
Да. На Леваді.
А, не знаю, діти, не знаю.
Ні?
Я вже давно не ходжу в тому районі, так що не можу сказати.
Ні.
А Можайська?
Можайська тут. А як Ні, ні.
Називається?
А чого ми не знаємо?
Чого?
То, що ми вже такі возраст, що рідко ходимо по вулицях.
Ні, я не дуже місцева, я з Харкова.
А звідки ви?
Без поняття.
Так, хорошо, Можайська. Угу. Проспект Червоноармійців.
Як зараз називається?
Да.
Чесно, без поняття.
А нашу вулицю не перейменували Богдана Хмельницького.
Ага, ви на Богдана Хмельницького живете. А ви?
На Можайській.
На Можайській?
Свята Єфрема у вас.
Та я привикла, що на Можайська.
Ну, зараз вона професійно називається.
Святого Єфрема.
Вулиця Ярмаркова. Це вона була перейменована колись.
Ага, давно, виходить.
Давно, да.
Добре.
На Богдана. Богдана не перейменують, тому що це наш щиро український гетьман.
На якій ви вулиці зараз проживаєте?
На Святилівській, колишня Артема.
Чи її-
Вона давно вже перейменована.
А, давно?
Івана Мазепи.
Івана Мазепи, її перейменували?
Ні.
Чи ні?
Ну, це такі очевидні речі, тому що багато вулиць були названі в честь якихось там радянських діячів, більше там військових, якихось там політичних, що зараз взагалі не актуально, що потрібно це було зробити ще років 30 тому, але було як було. То зараз я обома руками за це.
Не знаю.
Пов'язано з Росією щось.
Ну, але ж лагерна це ж така, це не лагерь, концлагерь якийсь був, це був піонерський там лагерь. Ну що ми піонерський?
Ну, А ви знаєте, чому взагалі вирішили перейменовувати вулиці?
Може, і з цим?
Ну, тому що русизми треба вбирати.
Мабуть, так як і везде по нашій країні.
А чому по нашій країні?
Ну, повномасштабне вторгнення, яке триває вже 9 років. То...
Ага, і як ви ставитесь до того, що перейменовували вулиці в Переяславі?
Ну, якщо їм подобається, хай перейменують.